І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. От тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле мли свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вс- вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розду, розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле мли свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.